Софія, розкажи, будь ласка, які в тебе результати на чемпіонаті України получилися до 12?
Я зайняла перше місце з рапіду і перше місце з бліцу.
Скільки ти вже маєш нагород на чемпіонатах України, рахувала?
Ні.
<laughs> Ні. Ти коли їдеш на чемпіонат України, ти за золотом, звичайно, тільки їдеш, правда?
Ну так.
Чи срібло, бронза може підійти?
Може підійти, але золото краще.
<laughs> Так. А скажи, от ти давно вже не грала в чемпіонатах України, багато часу їх не було. Чи ти трошки скучала за такими турнірами, чи тобі хотілося, щоб воно знову відновилося і щоб позмагатися?
Я хотіла, щоб відновилося, тому що мені цікаво грати на таких турнірах, на чемпіонатах України, чемпіонатах Європи.
Тобто, чим такий складніший турнір, чим складніший рівень суперників, тобі від того краще, чи навпаки тобі трошки більше відповідально і ти так хвилюєшся?
Напевно, краще.
Угу. А ще розкажи, на чемпіонатах Європи, я знаю, що ти теж змагалася, які в тебе були результати?
Я зайняла друге місце з рапіду до 8 років і третє місце з рапіду до 10 років.
Плануєш десь поїхати серед старших, хотіла б позмагатися там в якісь 18-20 років?
Зараз буде чемпіонат Львівської області до 20 років, то ми поїдемо.
Ага. І останнє, яка твоя мрія в шахах, що би ти хотіла досягнути?
Стати гросмейстром.
Простим?
Ну, так.
Чи самим сильним?
Поки що простим.
Ага, а потім?
Потім, певно, сильним.
<laughs> А чемпіоном світу ти не хочеш стати?
Ну, хочу, але то важкіше, ніж гросмейстер.
Думаєш, не вийде?
Ну, я не знаю. Можливо, вийде, але...
Буде видно.
Так.
Добре, дякую.